Хто допомагав львівському бізнесмену провернути аферу з військовим одягом на понад мільярд гривень і яка за це відповідальність? Як посадовець Міноборони заробив на закупівлі пального 340 мільйонів гривень і чи компенсував збитки? Чому українська армія втратила 20 тисяч гектарів лісу і як ДБР змогло ініціювати їхнє повернення? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочинаємо. У січні цього року один із військовослужбовців на Сумщині вирішив покинути частину, просто сів за кермо бронетранспортера, прихопив із собою автомат і поїхав додому на Полтавщину. Пояснив це просто, мовляв, виїхав нібито за паливом, але так і не повернувся. Подолав сотні кілометрів на БТРі дорогами загального користування. Врешті-решт залишив бронетехніку просто на узбіччі біля одного з сіл. Сам пішов у лісосмугу і там ліг спати. Знайшли дезертира оперативно. Бронетранспортер і автомат повернули до частини. Суд визнав військового винним у дезертирстві та викраденні військової техніки в умовах воєнного стану. Вирок – 7 років позбавлення волі. Ключі від бронетранспортера – це не привілей, а величезна довіра держави. І кожен, хто зраджує цю довіру, нестиме покарання. Бо і на фронті, і в тилу має діяти один принцип – порядність і відповідальність перед своїми. Зверніть увагу, можливість повернутися із СЗЧ продовжено до кінця серпня цього року. Рухаємося далі. ДБР та СБУ затримали батька і сина, працівників одного з правоохоронних органів Ізмаїла, які організували схему звільнення чоловіків від служби в армії за гроші. Схема працювала просто. За 7 тисяч доларів вони обіцяли виключити людину з бази розшуку та зняти з військового обліку. Отримавши гроші, зловмисники передавали особисті дані клієнтів посадовцю з місцевого ТЦК. Той, своєю чергою, вносив неправдиву інформацію до реєстрів, нібито чоловіки непридатні до служби за рішенням ВЛК. Зловмисників затримали просто під час передачі чергової суми хабаря. Усіх трьох – батька, сина і посадовця ТЦК – взяли під варту. Суд визначив їм запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави від 1,5 до 2 мільйонів гривень. Слідство триває. ДБР уже встановлює інших осіб, яких незаконно зняли з військового обліку. Але ДБР системно виявляє такі схеми і притягує винних до відповідальності. І головне, не варто судити всю систему по тих, хто зраджує присягу. Переважна більшість військових і правоохоронців щодня чесно виконують свій обов'язок на фронті і у тилу.
А далі розповім вам про те, що ДБР завершило справу щодо спільника львівського бізнесмена, який постачав Міністерству оборони неякісний одяг і спорядження для військових на понад мільярд гривень. Фігурант справи не просто партнер, а кум і друг дитинства організатора схеми. Він допомагав красти мільйони, отримані з держзакупівель. Зараз цей чоловік переховується у Відні. Його вже оголосили в міжнародний розшук. Раніше ДБР затримало організатора схеми, відомого бізнесмена зі Львова, який намагався дати $500 000 хабаря слідчому, аби повернути вилучене майно. Загалом у злочинній організації фігурує щонайменше п'ятеро осіб. Усі вони – учасники оборудки, внаслідок якої держава втратила понад 1 мільярд 160 мільйонів гривень під час закупівель для Збройних сил України. Справу скеровано до суду. Ті, хто заробляв на війні, мають відповісти перед законом. ДБР ініціювало повернення Міноборони понад 20 тисяч гектарів лісу вартістю 54 мільярди гривень. Це не просто дерева, це державна земля, яка мала працювати на оборону, але роками використовувалася незаконно. Усе почалося ще у 2013 році, коли лісгосп Міноборони на Дніпропетровщині передали під управління Агентства лісових ресурсів. Але земля так і залишилась у власності оборонного відомства. Попри це, службовці лісгоспу видавали дозволи на вирубку приватним компаніям, фактично дозволяли заробляти на ресурсах армії. ДБР встановило всі деталі схеми, повідомило про підозру трьом керівникам лісгоспу та ініціювало судовий процес. Результат – господарський суд зобов'язав повернути землю Міністерству оборони. Апеляцію Держлісгосп програв, тож рішення остаточне. Це один із прикладів, як ДБР не просто розслідує, а реально ініціює повернення ресурсів, що можуть посилити нашу армію. Понад 340 мільйонів гривень – саме стільки втратила держава через службову недбалість колишнього посадовця Міністерства оборони. У 2023 році він відповідав за закупівлі для війська. Замість того, щоб ретельно перевірити умови угод, посадовець погодив закупівлю паливно-мастильних матеріалів, включивши до оплати податок на додану вартість. Хоча в умовах воєнного стану держава такі податки не сплачує. Через це із бюджету фактично випарувались 340 мільйонів. Він не перший фігурант подібних схем. Його попередника підозрюють у збитках державі на 1,2 мільярда. А ще один колишній керівник департаменту закупівель Міноборони завдав шкоди на понад 2 мільярди гривень. Екс-чиновник, про якого ми розповідаємо, сьогодні уже відшкодував державі 330 мільйонів. Але кримінальну відповідальність це не скасовує.
Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Держава має право на кожну гривню, особливо в умовах війни. І кожен, хто допустив зловживання чи недбалість у постачанні армії, відповідатиме. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.